Привіт, вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". Через напад Росії в Україні виникла нова криза. Людям не вистачає роботи та грошей на життя. Через це багато українців шукають підробіток. Розглянемо, яка ж робота під час кризи здатна принести гроші. Перед початком відео попрошу поставити вподобайку під цим роликом та підписатися на мій канал. Допоможіть розвивати контент рідною мовою. Всім дякую. Отож, криза вплинула на кожного з нас. Хтось втратив роботу, когось скоротили, а хтось не має впевненості у фінансовому майбутньому. Далі кілька варіантів роботи, які приносять дохід навіть у складному становищі країни. Станьте кур'єром – це перший варіант отримання непоганих грошей. Робота непроста, оскільки доведеться намотувати кілометри містом. Найкраще це доставляти їжу. Люди замовлятимуть її навіть у випадку апокаліпсису. Кур'єр може працювати пішки, на автомобілі, велосипеді чи мопеді. Якщо якогось виду транспорту у вас немає, то можна взяти його в оренду. У великих містах денний заробіток кур'єра виходить в районі 700 тисяч гривень. Це якщо працювати плюс-мінус 8 годин. Я вважаю, що це досить непогано. Якщо працювати більше, то і заробите також немало. Адміністратор інтернет-магазину. Інтернет-магазини продовжують працювати у будь-який час. Головне вміти підлаштовуватися до сучасних реалій. На дошках оголошень є чимало вакансій адміністратора інтернет-магазину. Вам буде необхідно консультувати покупців, повідомляти їм про знижки та акції, приймати замовлення і так далі. У великих магазинах платять від 15 тисяч гривень на місяць. Б'юті-майстер чи майстриня. Пройдіть курси і отримайте спеціальність у б'юті-індустрії. Зазвичай такі курси тривають лише кілька місяців. Ви отримаєте сертифікат та зможете влаштуватися на роботу у салон краси. Вчіться робити масаж, стригти людей, робити педикюр чи манікюр і так далі. На такій роботі платять 15-30 тисяч гривень на місяць. Якщо є змога, то відкрийте свій салон на дому та заробляйте ще більше. До речі, маю свій власний сайт про те, як заробити гроші. Публікую там багато цікавих матеріалів та інформації про заробіток та актуальні бізнес-ідеї. Кому цікаво, то посилання я закріплю в коментарях. Клінінгова компанія. Влаштуйтеся на роботу в клінінгову компанію. Доведеться прибирати виробничі приміщення, офіси, котеджі чи інші житлові будівлі. Праця важка, однак за місяць вдається заробити 12-30 тисяч гривень. Згодом можна допрацюватися до підвищення та стати менеджером, який контролює якість прибирання. Зарплата у такому випадку може суттєво зрости. Водій таксі. Власники автівок можуть підробляти таксистами. Хто не має свого авто, то може працювати на транспортному засобі компанії. За день на орендованій машині вдається заробити 1000 гривень, і то не факт, але і працювати за кермом потрібно 12 годин. Цей спосіб не раджу, оскільки така робота – це непросто, витримає не кожен. Якщо фінансове становище геть кепське, тоді можна пробувати.